Вітаю вас, діти! З початком весни починається робота на полі та на городі. Запрошую вас до себе на присадибну ділянку. Перед початком роботи потрібно землю спушити, розрихлити. Тепер, подивіться, я роблю ось таке заглиблення у землі, ярочок, щоб потім туди висівати насіння городини. Провела я ярочок, тепер візьму насіння, це в мене горошок, і буду його кидати у це заглиблення на певній відстані, не близько одне біля одного. Після того, як я кинула насіння, тепер буду його загортати, присипати землею, ось так, щоб його не було видно, і буду чекати, коли воно проросте. Тепер пройшов певний час, тиждень або декілька тижнів, і в мене, подивіться, це зійшов мій горошок, а це вже редисочка ось така в мене показалась із землі. Тут у мене росте цибулька, ось бачите, яка вже така трішечки величенька. Це у мене ось росте листя салату. Це петрушка. Гадаю, вам було цікаво. До нових зустрічей!